двадцять восьмого травня в Новомосковській школі зібралося чимало жителів міста, аби вшанувати пам'ять та віддати честь патріоту, що поклав найцінніше – власне життя за Україну, за мир для своїх дітей Мітягіну Олександру Петровичу. Довгий час його вважали то безвісті зниклим, то полоненим. Тільки через рік волонтери вивезли тіло бійця з окупованої території, яке було ідентифіковано за допомогою експертизи Д Н К. Загинув Олександр двадцять восьмого серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми віддаємо належне пам'яті нашого земляка, кожний, і котрий загинув в зоні антитерористичної операції. На прикладі цього мужнього чоловіка ми виховуватимемо у підростаючого покоління почуття патріотизму, того патріотизму, з яким сьогодні йдуть у бій, віддають своє життя за цілісність та незалежність України.
Тільки теплі слова про свого учня Олександра говорила і директор школи Світлана Жовтяк. За життя хлопця пам'ятають як сумлінного учня, людину з активною позицією та значними спортивними досягненнями.
Пам'ятаємо Сашу, вісімдесят шостий рік, коли маленький веселий хлопчик переступив поріг нашої вісімнадцятої школи. Гарний учень, люблячий син, прекрасний батько, вірний син нашої України покинув життя. Але у нашій пам'яті саме ця дитина залишиться вірним сином нашої великої країни, нашої Новомосковщини, нашої рідної школи. І я думаю, не одне покоління наших дітей, випускників школи, першокласників, виховується на пам'яті Саші. І я думаю, сьогодні щемить серце у рідних, щемить серце у всіх присутніх, але вони з гордістю повинні підняти голови, тому що вони виростили достойного сина, люблячого батька, вірного сина нашої України.
Право відкрити меморіальну дошку було надано родині Олександра Мітягіна. Цей мужній воїн був нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Після хвилини мовчання, якою вшанували героя, до меморіальної дошки поклали квіти. Цього дня на площі Героїв о чотирнадцятій годині з метою вшанування пам'яті загиблого воїна у зоні АТО Олександра та з нагоди його дня народження спортивний клуб «Байпас» спільно з громадською організацією спілки ветеранів АТО «Національна дія» при підтримці комітету з фізичної культури та спорту Новомосковського міськвиконкому провели міський турнір жиму штанги лежачи, який в майбутньому стане традиційним.
Зранку було відкрито меморіальну дошку в загальноосвітній середній школі номер вісімнадцять. Після того автоколона машин вирушила на цвинтар, де також був проведений молебень на честь Олександра Мітягіна. І тепер от розпочинається у нас змагання з жиму штанги лежачі пам'яті майстра спорту Олександра Мітягіна. Сьогодні приймають участь, в принципі, Міські всі спортсмени, тому що ми вперше його проводимо, і сьогодні тільки міські спортсмени.
Протягом багатьох років Олександр Мітягін захищав честь нашого міста на змаганнях різного рівня. Отримав звання майстра спорту України з пауерліфтингу, був переможцем Кубку світу. Та саме цей турнір стане прикладом пропаганди здорового способу життя, патріотичного виховання молоді та залучення населення до систематичних занять фізичною культурою та спортом.